Усім привіт! Рада вас бачити на своєму каналі. Мене звати Савкіна Юля. Цей канал присвячений моді та стилю. До речі, я ніколи себе не презентувала якимось чином, можливо, зроблю більш детальне відео про те, хто я, чим я займаюсь, але зараз скажу, що за освітою я дизайнер одягу, також я персональний стиліст, і в мене є свій невеличкий бренд жіночого одягу. Тому, коли я розповідаю про моду <laughs> і про стиль, я роблю це з такою, знаєте, інсайдерською трошечки інформацією, тому що дійсно про моду я знаю не тільки в теорії, а й на практиці. Дуже давно вже цим всім займаюся. Але сьогодні не про мене. <laughs> Сьогодні ми поговоримо з вами про видатну постать української моди, дуже важливу, про яку необхідно знати. Це Михайло Воронін. Дуже рада зняти про нього відео. Насправді, я сама, вивчаючи і готуючись до цього відео, дуже багато всього дізналася, про що не знала раніше, і прям дуже радію, що обрала ось цю рубрику висвітлення важливих імен, крутих імен української модної індустрії. Сподіваюсь, вам буде так само цікаво, як і було мені, коли я все це готувала для вас. Отже, давайте приступимо.
나약한 모습은 숨기고 살아야지.
Почнемо з того, що я впевнена, що майже кожен із вас чув ім'я, можливо, не ім'я, давайте так, чув прізвище Воронін. Тому що я пам'ятаю, що свого ще там часу магазинів Воронін було прям багато. Майже в кожному великому місті був фірмовий магазин Воронін. І, можливо, навіть ви є тим випускником в школі, який зустрічав свій світанок у костюмі, класичному костюмі від Вороніна. Якщо так, то вам дуже пощастило, тому що це дійсно бренд, український бренд і бренд з величезною історією, і за яким стоїть геніальна людина. В чому її геніальність, я зараз вам розповім. Почнемо з того, що Михайло Воронін народився в Києві, народився 10 липня 1938 року. На сьогоднішній день дизайнеру могло би виповнитися 85 років. За свої 60 років кар'єри, 60 років кар'єри він встиг зробити дуже багато. Адже в цілому він почав працювати в досить юному віці, о 14 років, як стверджує принаймні Вікіпедія. Хоча, насправді, юний Михайло взагалі себе не бачив серед усіх цих рулонів тканин, модних показів. Він хотів стати воєнним. Але його мати побачила в ньому ось цей талант до шиття І вона, власне, і якось направила його саме на цей шлях. Тому вже у віці 14 років Михайло починає десь трошки підпрацьовувати в ательє невеличких. І закінчивши всього-навсього швейні курси, не маючи якоїсь такої вагомої технічної освіти, він починає працювати на швейній фабриці. І щоб довести власну професійність і заробити ось цю повагу та авторитет серед своїх колег та підлеглих, Михайло йде на дуже цікавий крок. Він забивається об заклад, що всього лише за одну ніч він зможе пошити пальто самостійно за одну ніч. А професіоналам для цього потрібно як мінімум 3 дні. Якщо ви розбираєтеся хоча б трішечки в кравецькій справі, в швейній сфері, та ви розумієте, наскільки складно пошити пальто. Там дуже багато деталей, технічних складних вузлів, там не один шар тканини, багато всяких таких нюансів, які просто, здавалось би, не дадуть навіть висококваліфікованим майстрам пошити пальто з нуля всього лише за ніч, навіть не за добу. Але, мабуть, Михайло Воронін не увійшов би до списку 100 видатних особистостей світу моди, якби він цього не зробив. Тому, звісно, йому вдалося. Він виграв це парі і таким чином ще й отримав беззаперечну повагу і такий респект від своїх колег. Михайло Воронін все ж отримав, до речі, вищу освіту. У віці, правда, 34 років, і на той момент він вже в індустрії працював десь близько 20 років. Він закінчив вже відомий вам учбовий заклад. Якщо ви дивилися відео про Лілію Пустовіт, це попереднє відео, якщо ні, то я лишу в описі під відео на нього посилання. І назва цього закладу – це Київський національний університет технологій і дизайну. Звісно, на той момент, коли там навчався Михайло, він називався по-іншому. Він називався Київський технологічний інститут легкої промисловості. І знову ж таки цікавий факт, що ще не встигнувши отримати вищу освіту, вже на той момент до Михайла Вороніна вишиковувалася черга на індивідуальне пошиття костюму, яка інколи могла сягати півроку. І так як мета дизайнера, про яку він досить часто говорив, була одягнути достойно, красиво одягнути суспільство, в якому він жив, він не хотів відмовити жодному з своїх клієнтів. І він почав думати, яким чином зробити так, щоб не відмовляти жодному з своїх клієнтів, але при цьому прискорити оцей от процес індивідуального пошиття. Адже коли ми шиємо щось на замовлення по своїм індивідуальним міркам, нам необхідно приходити час від часу на примірку. І це все розтягується в довгий такий процес, особливо коли багато клієнтів. І Михайло почав думати, як же йому зробити цей процес більш ефективним. І саме таким чином був створений авторський метод безпримірочного пошиття класичного костюму. Ця методика називається, так і називається, безпримірочний макетно-жилетний метод Вороніна. Постараюсь коротко пояснити, як це могло працювати. Михайло Воронін створив такий вже ніби готовий макет одягу, що трішечки перевернуло сам процес індивідуального пошиття, тому що, щоб пошити вам щось індивідуальне, вам потрібно прийти в ательє, з вас знімають ваші мірки індивідуальні, і після цього вже роблять лекала на основі цих мірок. Ці лекала переносять на макетну тканину, розкроюють, шиють макет, знову ж вас запрошують на примірку, і вже цей макет підганяють під вас. Михайло Воронін пропустив усі ці етапи, одразу створивши, придумавши макет, вже готовий на всіх, який можна було на першій же самій примірці одягнути на клієнта. В нього були такі технічні налаштування в цьому <laughs> макеті, якими можна було визначити характерні індивідуальні відхилення конкретної фігури від типової. Тобто вже коли людина цей макет з себе знімала, кравець може одразу вже мати готовий макет, по якому вже надалі шити і робити лекала, кроїти вже з основної тої тканини, з якої буде виготовлятися костюм. Це настільки пришвидшило роботу кравцям і, власне, це і зробило Михайла Вороніна в цій сфері відомим на весь світ. Це був просто геніальний винахід і є досі. А ще одним фактом з біографії Вороніна, який мене, я, чесно кажучи, коли прочитала, вразив, є те, що свій бренд він вже започаткував у 85-му році. А одну з колекцій своїх, яку він представив в Голлівуді, він представив у 89-му році. Тобто це все до ще розвалу Радянського Союзу і до набуття України статусу незалежної. Єдиний момент, звісно, так як бренд назвати своїм ім'ям у 85-му році дизайнер ще не міг, <laughs> він пішов на такий досить цікавий і хитрий крок. Він назвав своє ательє «Мода і время».
І уважний слухач і глядач помітить, що в слові «мода» перша буква М, <laughs> а у слові «время» перша буква В. Таким чином, свої ініціали Михайло Воронін заклав в цю назву «Мода і время». Але вже на початку 90-х Михайло Воронін зміг не просто фактично мати власний бренд, але й юридично. Після отримання Україною статусу незалежної у Михайла Вороніна з'явилася можливість очолити фабрику. На той момент це була така радянська, стара фабрика, але він її зміг модернізувати, закупити нові тканини, зробити модні сучасні лекала для пошиття костюмів. І таким чином розвивати власний бізнес і власний бренд, що вдавалося йому дуже добре. Досить швидко в нього почали з'являтися магазини у багатьох містах України, майже в кожному великому середньому місті був магазин, фірмовий магазин Воронін. Також він представляв свої вироби за кордоном, реалізовував їх за межами України, робив регулярно масштабні покази і був на слуху. Майже кожного року ім'я Воронін або торгова марка Воронін якимось чином згадувалася в якихось номінаціях, отриманні престижних премій, якихось звань. І це все мене наштовхнуло на думку, що Михайло Воронін був не лише геніальним конструктором, дизайнером, він мав достатньо великий хист до маркетингу, адже він і його команда постійно працювали над тим, щоб весь час лишатися на слуху в свого потенційного клієнта, в свого поціновувача, і також над тим, щоб в клієнта бренда було ось це відчуття приналежності до чогось більшого, до чогось значущого, щоб в нього було відчуття гордості від того, що він є клієнтом бренду Воронін. Пішов з життя дизайнер у 12-му році, залишивши свій бізнес у спадок своїй дочці Ларисі Вороніній, яка досі ним і керує. Я сподіваюся, що це відео трошечки розширило вам горизонти і збільшило вашу зацікавленість даним брендом, тому що, власне, моя цікавість ним дуже зросла завдяки підготовці до цього відео. Обов'язково зайдіть на сайт до бренду, я лишу також посилання на нього під відео. Я впевнена, ви здивуєтесь, наскільки актуальними, класними є моделі, які там представлені. Вони є в різних цінових категоріях, кожен знайде щось, що йому буде до вподоби. Також цікаво те, що бренд досі приймає індивідуальне замовлення. Це мене дуже порадувало і В цьому є така данина Михайлу Вороніну. Вам же я щиро дякую за те, що ви цікавитесь українською модою, за те, що ви цікавитесь в загальному українською культурою. Якщо це відео вам було корисним, цікавим, я буду вдячна вам за якийсь коментар або вподобайку. Підписуйтесь, якщо дана тематика вам цікава, тому що надалі я планую знімати декілька відео з іменами, які обов'язково потрібно знати, якщо ви цікавитесь українською модою. Ще раз дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, до зустрічі!